Після п'ятої години ранку у середу, четвертого вересня, під час масштабної повітряної тривоги пролунали вибухи у Львові. Ворог завдав по місту ракетного удару, пошкоджено житлові будинки, загинули люди. Серед загиблих жінка, чоловік і дитина. Подробиці варварської атаки Львова докладніше далі. Семеро людей, серед яких троє дітей, загинули та ще тридцять п'ять постраждали у результаті російського удару по Львову гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Про це розповів мер Львова Андрій Садовий. Відомо, що одній загиблій п'ятдесят років. Вона працювала медсестрою-акушеркою у п'ятій поліклініці Львова. Попередньо друга жертва нічної атаки по Львову – дев'ятирічна дівчинка. Серед потерпілих п'ятеро дітей. Ще п'ятеро пацієнтів перебувають у тяжкому стані. Місту завдано великої шкоди, внаслідок удару пошкоджено п'ятдесят будинків. Велика частина – це серце Львова, історична спадщина міста. Багато вибитих вікон у районі вулиць Коновальця, братів Міхновських та Мельника. Шість будинків відселяють. Також отримали пошкодження дві лікарні. У ем ве ес додали, що пошуково-рятувальна операція триває. Мер Львова Андрій Садовий, який одразу ж прибув на місце теракту, розповів містянам про наслідки атаки.
Станом на восьму годину ранку більше тридцяти п'яти людей отримують медичну допомогу. Декілька з них в важкому стані, в тому числі п'ятеро дітей. Троє людей ми втратили, в тому числі медична працівниця. Дуже багато уражень, це є більше п'ятдесяти будинків. Велика частина – це серце нашого міста, історична спадщина. Вже точно розуміємо, що шести будинків людей відселяємо. Дві школи сьогодні не будуть працювати, повилітало багато вікон. Також уражено два медичних наших об'єкти. Де Ес Ен Ес працюють, всі комунальники працюють, триває розбір завалів. Яка ситуація буде в подальшому, важко спрогнозувати, але всі працюють. Дякую всім за слова підтримки і співчуття.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.